двадцять три роки у незалежній українській державі Галичина була, є і буде носієм і напрямком духовного розвитку нації. Високим мистецтвом відзначення релігійних, духовних і народних свят на наших теренах захоплюється весь світ. В числі таких благословенних праздників є свято Матері, яке і наша Надвірнянщина відзначає другої неділі травня. Отець Микола Костик, який благословляв творчий звіт Центру дитячої творчості, наголосив, що матір – це і Мати Божа, і Мати Україна.
Бути матір'ю – це велике покликання і великий дар від Бога, де вона своїм народженням дитини оздоровляється і дає життя іншому родові. Тому в сьогоднішній день хочеться згадати всіх наших матерів, а особливо і свято ще є бабусів, які дали життя нашим матерям, тому що Бог так подіяв, щоб ми сьогодні народилися. Пройшов цілий великий процес, щоб ми стали такими, якими ми є сьогодні. І тому наші бабусі взяли ту участь, наші прабабусі. І ще участь взяли, деколи ми забуваємо, наші хресні мами, де особливо опікуються і моляться за своїх похресників, похресниць. І хочеться ще згадати тих матерів, які відійшли з цього світу.
Все материнство нашого краю привітали представники районної і міської влади, які зазначили, що на матерях тримається українська родина і виховання дітей.
Сьогодні мені випала велика честь вітати в цьому залі все материнство нашого району. За дорученням голови районної ради, тільки що перезвонив мені голова державної адміністрації, щоб я передав найщиріші вітання всім матерям нашого району. Адже мати оспівана в багатьох піснях. Є, і сьогодні хочу скласти низький уклін вам, матері, за ваші невтомні, щирі руки, за велике серце, наповнене любов'ю, за те, що ви дбаєте про наші родини, що ви завжди на передньому краї.
Сьогодні ми будемо свідками тих подій, які говорять про те, що саме мати, матуся прикладають чимало зусиль для того, щоб ми жили в спокійній, незалежній, саме основне цілісній Україні. Дуже багато теплих душевних слів говориться не тільки в день свята Матері, адже це слово уособлює прекрасні риси характеру наших матерів, наших жінок, наших дітей. І сьогодні, коли на наших матерях тримається основа виховання нашого молодого покоління, Велике синівське, батьківське спасибі за недоспані ночі, за ту рутинну виховну працю, яку ви проводите, особливо в цей складний для України час.
За блискучий концерт юних обдарувань Надвірнянського центру дитячої творчості до Дня матері і двохсотліття Великого Кобзаря депутат обласної ради Володимир Грабовецький нагородив цінним подарунком, музичним центром і професійним фотоапаратом. Весь концерт Центру дитячої творчості був якби молитвою до незбагненного Бога за Україну, за мир і рідних матерів.